Друзі, всім привіт! Вітаю вас на своєму каналі. І ось до мене прибули поштою ось такі дві матки. Це матки бакфаст, дуже добра лінія. І сьогодні одну я буду підсаджувати у вулик, буду заміняти стару матку на нову, а одну ми з вами розіграємо. Ось дивіться, я вам ближче покажу. Ось тут маточка. І тут ось на них рожеві мітки. Ось цю синю я сьогодні буду підсаджувати у вулик, а цю ми з вами розіграємо. Участь у розіграші може взяти будь-хто. Зараз в цьому відео ви побачите, як я буду заміняти метод заміни матки старої на нову. А у жовтій кліточці цю матку ми з вами розіграємо. Участь у розіграші може взяти будь-хто з вас. Для того, щоб взяти участь, вам потрібно підписатись на мій канал і написати у коментарі «Беру участь». А також можете, ну точніше потрібно, щоб ви залишили під своїм коментарем контактні дані. Наприклад, ваш номер телефону, щоб я міг з вами зв'язатись. Або якщо ви не хочете залишати номер телефону, то залиште посилання на Facebook чи Instagram. Але посилання, тому що якщо ви, наприклад, просто напишете Петренко Іван, то я напишу в пошуку у Фейсбуці Петренко Іван, і їх виб'є 10 чоловік, і я не буду знати, хто саме ви. Тому просто от посилання на сторінку. Але для мене краще це номер телефону, щоб я зразу передзвонив. І ось це ви робите, пишете коментар «Беру участь», залишаєте свій номер телефону, і я присвою вам порядковий номер. Сьогодні у нас середа, 28 червня. Це вже вечір, але я думаю, що я ще встигну підселити матку. А розіграємо ми з вами цю матку, ну тобто результати розіграшу будуть вже у неділю, 2 липня. Тобто в цей день я ще подивлюся до вулика, як прийняли мою матку бджоли, і цим самим відео будуть результати розіграшу. Так що, хто хоче брати участь, правила дуже прості, просто підписуйтесь на канал, ставите лайк цьому відео і пишете коментар «Беру участь» і контактні дані ваші. А зараз ми йдемо підселяти ось цю матку у вулик. І ось я вже біля вуликів. Ось такий очеретяний вулик, до речі. Так, ось наша матка. І в першу чергу потрібно випустити всі оці бджоли, лишити тільки матку. І так, друзі, бджіл я випускав. Тепер можна подивитись, добре розлеїти матку. Бачите, матка досить велика. Я завжди беру в перевіреного матковода матки. Матки завжди хороші, дуже гарний показують результат, засівають рамки повністю. Матка вже йде плідна. Ці матки, як і попередні, я також брав пана Юрія.
Ось такий вулик, тут невелика сім'я, я недавно її відділив від основної сім'ї. Матка тут ще 21-го року, тому її потрібно міняти. І наступний наш крок – це знайти матку і її ліквідувати. Так, це вже вечір. Година 7. Сім'я не є агресивна. Рамок тут небагато. Так, загалом тут 6 рамок, нам потрібно перевірити і знайти матку. Як бачите, засів цієї матки вже такий собі. Її потрібно міняти. Ось тут печатний, поміж нього ще її не запечатаний. Нижче одноденка. І так, матку я знайшов, я її ліквідував. А тепер я її ставлю ось цю коробочку. Тоді феромони змішаються і бджілки легше приймуть ось цю матку. Враховуючи, що це, до речі, інша порода. Це от Карпатка у мене в руках, а це бакфаст. Так, наша матка зразу почала активно бігати, почула запах іншої матки. Тепер, поки ця сім'я не відчула осиротіння, я кладу цю кліточку назад. Але перед тим я відкриваю ось цей малий отвір. Великий, куди може пролізти матка, я залишаю закритим, а малий я відкриваю. І так, отвір я відкрив. І в цім отворі роблю обичною спічкою малесенький отвір, щоб бджілки швидше добрались до матки. Ось тако трішки пробиваю канді. І все. Тепер кладу у вулик. Все, я матку опустив. До речі, повезло, ось на цій другій рамці я знайшов матку, весь вулик я не переглядав. Тепер дивіться, через 4 дня, тобто неділю, коли вже будуть результати конкурсу, тоді я відкрию прохід, щоб вийшла матка. Це буде цим самим відео. І ще в той день потрібно буде побити всі маточники. Тобто ви в неділю зможете побачити, як бджілки прийняли матку. І якщо ви виграєте в моєму розіграші, ви можете таким самим методом підселити матку. Або створити відводок по методу, як я знімав в попередніх відео. Це залежить, якщо ви плануєте розширятись, створити нову сім'ю, то вам підійде попередній метод. А якщо ви не плануєте розширятись, але хочете замінити матку у вулику на іншу матку, то вам підходить цей метод. І так, я ще раз повторю умови конкурсу. Вам потрібно залишити коментар, написати «беру участь» і також під своїм коментарем Типу, відповісти на свій коментар, написати контактні дані, номер телефону або посилання, наприклад, на Facebook. І за допомогою рандомних чисел я виберу переможця. Тобто не я буду вибирати, а рандоматор. І так, одну матку ми підселили, а ця матка відправиться переможцю. Дуже гарна матка, велика. Так що у вас до 2 числа є час, щоб взяти участь в конкурсі. Дякую всім за перегляд, всім пока. Ще такий момент, якщо ви це відео побачили у Фейсбуці, то ви не в Фейсбуці маєте залишати коментар, а в Ютубі. В Ютубі під цим відео.